Практично у кожному населеному пункті є якась водойма. До них зазвичай місцеве населення ходить купатися, і ця звичка продовжується з року в рік. Проте, як свідчить статистика, саме на таких об'єктах гинуть і топляться люди. Причини також, можна сказати, одні й ті ж: незнання дна водойми, вживання спиртного перед купанням, надмірна самовпевненість у власних силах. Особливого занепокоєння викликає те, що від цього травмуються і гинуть діти. На початку червня через бездоглядність дорослих у ставку села Рудня Фасівська Володарсько-Волинського району втопилося двоє малолітніх дітей. І хоча Житомирщина не морський регіон, проте за останні декілька років ми перебуваємо в лідерах серед загиблих на воді. Рятувальники вкотре нагадують про правильність вибору місця відпочинку на воді. Затоплені кар'єри може й відрізняються чистішою водою, проте велика глибина та різка зміна температури води вже забрала не одне життя. Відпочинок біля водойми допускається тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях, де чергують рятувальні пости. Не слід забувати приділяти увагу розвагам дітей, які, залишаючись наодинці, можуть вигадати небезпечні ігри біля води, пірнати з виступів, гірок, дерев, самостійно запливати на великі відстані від берега. Будьте обережні під час відпочинку на водоймищах. Аби він був для вас і ваших дітей безпечним, суворо дотримуйтесь порад рятувальників.